Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І зробимо швиденько підсумок турніру п'ятизірковий, без відхилу і без синіх. Кривава битва. Так, ось мої нагородки. О, соточку дали. 223 місце. Ну. О, оце добре. Якраз одненьку не вистачає. Правда, їх ще три треба, ну то таке. Так. Ну і фірка є, це добре. Давайте в турніри глянемо. Що тут у нас? О, український прапор на першому місці. Це добре, вітаю з френців. Пробіжимося по оборонах, так я про них нічого говорити, в принципі, не буду. Просто, так сказати, запишемо їх в історію, щоб потім піддивитися. Регіночка у нас тут. І тут Регіночка. Зрозуміло, що овочі. Фафнір. Регіночка, червоних багато. І Фафнір, щоб червоними не ходили. Желізне серце. Ну, він цікавий такий, ну не імбовий, ну цікавий персонаж. Я би грав, щоб в мене був. Далі Регіночка, дивіться, Регін непогано, да, втримала. Всі, що палять. Так, стоп. З цими, блін, однаковими цифрами. Бернадет, баба стара. Ех. Що у нас там далі йде? Дивіться, знов Регін. Непогано. О, два овоча і Церіс. Мілька, Регін. І 10-й заключний. Також Регін. Коротше, Регін дуже, дуже добре відстояла. Це, напевно, тому що вона костюмом трішки посилилась. Палить дуже серйозно. І всякі таунти, всяке інше. Їй не страшно. Їй не страшно. Вона собі підпалила, і коли в центрі стоїть, ядро дуже швиденько заряджається. Да? Це тобі не в атаці, що ще треба, щоб по ній попали, а попали, щоб боляче. Та й таке. Добренько, запам'ятали оборони. Цікавий був турнір. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.